Троянди, бузок та гортензії – це трійця листопадних чагарників. Жоден сад не буде повноцінним без хоча б одного з них, а мати всі три – справжнє задоволення. Якщо ви вибираєте щось одне, гортензія-чудовий варіант для садівників в Україні. Існують місцеві види гортензій, вічнозелені та морозостійкі сорти, які підійдуть шкірному, незалежно від досвіду. Не тільки існують різні види з унікальними характеристиками, але й сорти з різноманітними відбінками квітів. Як і троянди, гортензії-улюблені селекціонери. Вони створили тисячі сортів зі строкатим листям, багатобарвними квітами та повторним цвітінням. З такою кількістю варіантів обов'язково знайдеться ідеальний вид для вас. Шукайте ці чагарники в місцевих розкидниках або онлайн для більш рідкісних екземплярів. Спочатку визначте свою зону морозостійкості, кількість опадів та умови саду. Знаючи ці фактори, ви з легкістю підберете гортензію, яка ідеально підходить для вашого ділянки. Ось 7 порад, які допоможуть вашій гортензії пишно цвісти протягом усього сезону. Почнемо з вибору оптимальних сортів, а потім пройдемося за основними правилами догляду. 1. Виберіть гарні квіткові види. Існує не лише тисячі сортів гортензій, але й багато різних видів. Кожен вид має свої особливості, що може збирати з пантелику початківців. Одні цвітуть на старій деревині, інші – на новій. Вони також відрізняються кольором квітів, формою, висотою та циклом життя. Вісь найпоширеніші види. Назва латинська назва. Гортензія черешкова Hydrangea anomala petiolaris. Гортензія гладколиста Hydrangea arborescens. Гортензія шорстколиста Hydrangea espera. Гортензія крупнолиста Hydrangea macrophylla. Гортензія волотиста Hydrangea paniculata. Гортензія дуболиста Hydrangea quercifolia. Гортензія вічнозелена Hydrangea integrifolia. Гортензія гірська Hydrangea serrata. Найпоширеніші – це крупнолисті гортензії Hydrangea macrophylla. Вони створюють кулі суцвіття з переважно стерильними квітами, які чудово ростуть у помірному кліматі. Стерильні квіти, хоча й не приваблюють запилювачів, довго стояти біля вазах і виглядають дуже декоративно. Три види гортензій є аборигенними для Північної Америки – гладколиста, дуболиста та вічнозелена. Перші дві походи із східної частини США і витримують більш низькі температури, ніж крупнолисті.
Гладколисті сорти ростуть у зонах від 3 до 9, а дуболисті – у зонах від 5 до 9. Вічнозелені види ростуть у Мексиці та витримують температуру вище мінус 18 градусів. Черешкові, шорстколисті, метельчаті та гірські гортензії також чудово відчуються в українських садах. Вони не є місцевими, але при правильному догляді процвітають. Метельчаті гортензії особливі, вони мають конусоподібні суцвіття, більше за інші види. Їх можна формувати як одностовбурні дерева або багатостовбурні чагарники. 2. Пересаджуйте восени або навісні. Гортензіям потрібна прохолодна погода під час пересадки, щоб вони швидко адаптувалися. Вони краще вкорінюються, коли отримують постійну вологе, сонячне світло та помірні температури. Найкраща година для пересадки восень або рання зима в м'якому кліматі. Якщо ви живете в регіоні з суворими зимами, особливо якщо вирощуєте теплолюбний вид, пересаджуйте гортензії навісні. Крупнолисті гортензії менш морозостійкі, ніж інші види, і вони мають більше шансів вижити, якщо їх посадити навісні. Вони найкраще ростуть у зонах від 6 до 11. Хоча осінь і весна найкращі пори для пересадки, це не означає, що це неможливо зробити в інший час. Єдиний сезон, якого варто уникати, це середина літа, коли дні спекотні та довгі. Всі види гортензій потребують часу, щоб адаптуватися до нового місця, перш ніж зможуть протистояти суворим умовам. Якщо зараз середина літа, просто дочекайтесь осені. 3. Використовуйте родючий, пухкий ґрунт. Гортензії люблять родючий ґрунт, багатий на органіку. Такий ґрунт зазвичай місто багато повітряних кишень, вологоутримуючих матеріалів та поживних речей. Це дозволяє чагарникам протистояти посухам, морозам та спеції. Якщо у вас важкий глинистий, піщаний або бідний ґрунт, його варто поліпшити перед пересадкою. За місяць до посадки додайте компост або органічну мульчу на ділянку. Перемішайте його з наявним ґрунтом, полийте та розрівняйте. Дайте місцю відпочити і добавки наповнити землю поживними речовинами, мікроорганізмами та грибами. Потім, коли ви пересадите гортензії, смороду швидко вкоріняться у м'якому ґрунті. Смороду також добре ростуть у великих контейнерах, особливо карликові сорти, такі як дуболиста, піуї або крупнолиста, міні-пени. Використовуйте свіжу горщикову землю з додатковими дренажними компонентами, як перліт або кокосове волокно. Так ваша гортензія отримуватиме достатньо вологи без ризику кореневої гнилі. 4. Змінюйте колір квітів.
Крупнолисті та гірські гортензії – це два види, квіти яких змінюють колір залежно від кількості алюмінію в ґрунті. Блакитні відтінки з'являються в кислих ґрунтах, а рожеві – в лужних або з низьким вмістом алюмінію. Доступність алюмінію залежить від РН, чим вищий РН, тим менше алюмінію поглинають корені. Кислі ґрунти, РН нижче 6,0, містять розчинний алюміній, який легко засвоюється, і його надлишок дає блакитні квіти. Деякі поживні речі, наприклад фосфор, також впливають на колір. Надлишок фосфору блокує алюміній, що призводить до рожевих квітів. Ви можете використовувати органічні добавки, щоб змінити колір квітів. Додайте вапно, щоб зробити ґрунт лужнішим, це дасть рожеві квіти. Або додайте добавку, багату на фосфор, щоб підтримувати рожево-червоний відтінок. Для блакитних квітів додайте сірку або компост, щоб зробити ґрунт кислим. Додавайте добавки до початку сезону, щоб гортензія встигла поглинути поживні речі та змінити колір. Іноді для повної зміни кольору може знадобитися до 2 років. 5. Додавайте добрива. За правильної догляду гортензії рясно цвітуть, випускаючи десятки сувіть щороку. Але початківці часто забувають про їхні поживні потреби. Ці чагарники зазвичай зажадають органічних добрив. Регулярно вносити компост для повільного та стабільного життя. Ваш ґрунт може вже містити необхідні поживні речі. Перевірте РН, вміст азоту, фосфору, калію та органи за допомогою тест-набору перед сезоном. Це допомагає зрозуміти, яких речовин не виставає, а яких занадто багато. Потім ви зможете вибрати добриво з потрібними компонентами. Азот – це єдина мова, з якою варто бути обережним. Якщо його занадто багато, гортензія буде активно ростити листя, але не квіти. Додавайте азот лише тоді, коли ґрунт дійсно його потребує. 6. Обрізайте у правильний сезон. Початківці часто плутаються, коли і як обрізати гортензії, щоб забезпечити рясне цвітіння. Одні види цвітуть на старій деревині, інші – на новій, а деякі сучасні сорти повторно. Обрізайте в правильну годину, щоб не втратити майбутні квіти. Обрізка потрібна для формування, омолодження та видалення сухих гілок. Гладколисті та метельчаті гортензії цвітуть на новій деревині, їх варто обрізати в кінці зими або на початку весни. Вони формують бруньки після активного весняного росту. Уникайте обрізки пізньою весною, щоб не бачити майбутні квіти. Черешкові, вічнозелені, шорстколисті, крупнолисті, дуболисті та гірські гортензії цвітуть на старій деревині. Їх рідко потрібно обрізати, окрім випадків омолодження.
Робіть це відразу після цвітіння, щоб сформувати кущ. Старі екземпляри можна сильно обрізати восени або стягування, вони не цвітуть наступного року, але потім відновлюватися. 7. Захищайте від морозів. Деякі сорти чуйні до морозів, особливо крупнолисті, дуболисті, вічнозелені, шорстколисті та гірські гортензії. Якщо їхні пагони замерзнути, смороду можуть не зацвісти наступного року, особливо якщо цвітіння відбувається на старій деревині. Захистити їх, насипавши компост, землю або листя біля основи. Зробіть кулю заввишки кілька сантиметрів, щоб захистити нижні пагони. Також можна використовувати органічну мульчу, сільську кору, горіхові шкаралупи або листовий перегній. Вона допоможе зберегти тепло біля коренів. Найбільш морозостійкі види метельчаті та гладколисті гортензії. Вони витримують зиму в зонах від 3 і вище. Гладколисті гортензії – один із найкращих варіантів для України, оскільки смороду природно ростуть у східній частині США в холодних регіонах. Ці два види також можуть отримати користь від мульчування, але воно не є обов'язковим для їх виживання. Основні висновки. Ось найважливіші поради з догляду за гортензіями для початківців. Пересаджуйте восени або навісні, але ніколи в розпалі літа. Прохолодна погода – ідеальний варіант. Крупнолисті та гірські гортензії змінюють колір квітів залежно від РН та алюмінію. Використовуйте вапно для рожевих квітів і сірку для блакитних. Обрізайте сорти, що цвітуть на новій деревині, восени або на качані весни.